Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Готуємо сьогодні шоколадні коржі на кефірі. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. До яєць кімнатної температури додаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо міксером до утворення світлої та пишної маси. Перед тим, як будемо збивати яйця, до кефіру додаємо соду та залишаємо на час, доки будемо збивати яйця. Не перестаючи збивати, вливаємо кефір з содою. Бачимо, що кефір збільшився в об'ємі, так як відбулася реакція. Вливаємо рафіновану олію без запаху та злегка перемішуємо міксером. Окремо змішуємо борошно, какао-порошок та розпушувач. Частинами просіюємо до маси, зменшуємо швидкість міксера та злегка перемішуємо. В даному рецепті я використовую нежирний кефір, він має один відсоток жирності. Якщо кефір буде більшої жирності, вірогідно, що борошна може піти менше. Ось таке тісто повинно вийти, воно досить густе, але стікає з лопатки. Форму для випічки застеляємо пергаментом та нічим не змащуємо. Виливаємо тісто у форму, тут чудово можна побачити, якої консистенції повинно бути тісто. Випікаємо шоколадний корж при температурі сто сімдесят градусів. У моїй духовці по часу це близько однієї години. Готовий корж повністю охолоджуємо, можна його загорнути в харчову плівку та покласти до холодильника на цілу ніч. Згодом розрізаємо на потрібну кількість коржів. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!